Вітаємо в ефірі програми «Футбол – це життя». З задоволенням представляємо нашого гостя ефіру, молодий досвідчений футболіст Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо вас. І з нами молодіжне телебачення Ф С Т В Олександр Васильцов,
Вітаю всіх.
ведучий Leonid gapeev і наша творча молодь Роман Маслов.
Вітаю. Ну, меня не слышно.
Так, ну, перше запитання, Олександр Васильович, будь ласка, до Станіслава.
Станіслав, як давно ви цікавитесь футболом? Як давно ви граєте в футбол?
Е, Я займаюся футболом вже сім з половиною років.
А що для вас в цій грі є головне? Що надихає вас в цьому процесі?
Е, Надихає те, що в мене є команда, з- задля якої я борюсь, е, вигризаю кожного разу м'яч і намагаюся стати краще.
Чудово. А яку саме позицію ви виконуєте в команді? Ви е, нападаючий, захисник тощо?
Е, Я лівий за- захисник, але ще можу зіграти також і правозахисника.
Чи можете ви порівняти футбол як вид спорту із якоюсь сферою творчості?
Е, Футбол це, це також є е, творчість, м, тому що там е, е, кожний гравець — це індивідуальність.
Угу, чудово. А от нещодавно завершилися шкільні канікули. Чи довелося вам активно тренуватися? Якщо так, то як часто це було протягом днів тижня?
М, Ми активно тренувалися з командою три, е, тричі на тиждень.
Станіслав, а що саме у футболі вас надихає? Це ваше рідне, ваш тренер, вас, ваші друзі. Що для вас є мотивацією та натхненням?
Ну, е, для мене мотивація — це також е, мій тренер, тому що е, коли ще я прийшов дуже маленьким, він сказав, що в мене все вийде.
Угу. Чудово. А як взагалі мають...
Так, і все ваше вийшло. Тому що головне вірити в успіх та стремитися до цілі, прагнути до цілі. І ваш тренер це кожен нас показує. Я гадаю, він може гордитися вами, пишатися вами.
А скажіть, а скажіть, Станіслав, що вам найбільше подобається у стосунках з тренером? І як ви гадаєте, що головне має відбуватися у цих стосунках з професійної точки зору?
Е, Тренер має просто поважати та вірити у свого гравця, адже він також викладається на повну саме для нього і для своєї команди.
Угу. Чудово. А як е, часто ви маєте таку можливість, можливо, там раз на рік чи там е, раз на місяць неформально зустрітися, попити чаю, погуляти в парку з тренером, поспілкуватися на різні теми життя?
М, Часто, та й не тільки з тренером, а ми, наприклад, біля свого поля можемо там е, зробити якесь е, свято та просто відпочити.
Ви знаєте, я колись, е, коли займ- займався спортом, е, ходив на приклад, на прикладний рукопашний бой, в нас був, був тренер. Він був як другий батько для нас усіх. Ми до нього зверталися не тільки зі спортивних питань, з особистих тощо. І він нам завжди дав- давав поради корисні. От чи є так у вас, чи є тренер для вас е, другим батьком?
Так, звісно, він в мене дуже вірив. І ще у нас, е, окрім одного тренера, у нас їх не один, а цілих два. І е, я їх обох дуже люблю, тому що вони зробили дуже великий вклад для мене.
А як ви спостерігали за своїми друзями, за своїми членами команди? От як часто ви люблять хлопці читати сучасну літературу на тему спорту, на тему цих відносин? Ну, навіть я пригадую «Шпага Славка Беркути», українська сучасна література, от на спортивні теми, де розкриваються ці сюжети взаємовідносин, як молодь йде до свого успіху.
Е, в- Вони дуже люблять читати те, що от е, дуже зв'язано з спортом, а особливо з футболом.
Угу. Чудово. Мені згадується отой сюжет «Шпага Славка Беркути», і там класний приклад взаємин із тренером. Ну, навіть те, що хлопець трошечки помилку зробив у житті, там були такі епізоди, коли це трошки не про футбол, а інший вид спорту, шпажисти, шпага і фехтування, але коли розлютився підліток один на одного, і він взяв ту шпагу і просто, ну, скажімо так, новачка, який зовсім нічого не тямив у цьому професійному спорті, він його якби так відшмагав і так далі. І потім його за це, ну, дискваліф... дискваліфікували і так далі. Але, але тренер зустрів його в парку, пройшовся з ним, поговорив, поспілкувався про життя, каже, ну давай, повертайся. Тобто він по-людськи з ним так поговорив, як старший товариш із молодшим колегою, і зрозумів, ну, яка в нього була мотивація, що його спонукало до таких, ну, помилок у житті. Всі люди можуть помилятися. І потім він повернувся, і там багато такого цікавого, саме ці відносини, спілкування серед спортсменів, тому що, ну, спортсмени теж творчі люди, просто треба зрозуміти їхню природу. А от в чому секрет спортивної творчості, Станіслав, як ви вважаєте?
Е, Секрет спортивної творчості е, в тому, е, що ми ходимо е, кожен день на тренування, ну не саме на тренування, а просто займаємося е, кожен день, намагаємося стати краще і доказуємо всім, що ми гідні звання краще.
Станіслав, а яке ваше побажання майбутнім футболістам, людям, які тільки пох- прийшли до футболу та хочуть е, чогось досягти? Яке ва- ваше побажання?
Е, Ніколи не здаватись та вірити у свою, у свою мрію.
Так, цілком згоден, дуже гарне побажання. Треба завжди вірити у свою мрію та йти до мети.
Дякуємо.
Тому що якщо стремитися, прагнути до, до чогось, воно обов'язково буде.
І хочеться ще додати таке, можливо, це особисте побажання. От е, люди, спортсмени в будь-якому віці, вони в своїй природі десь глибоко в душі є людьми творчими. Треба, от я хочу побажати, от розкрити в собі цей е, творчий потенціал, тому що, от як розповів Станіслав Легеза щойно свою цікаву, невигадану життєву історію, от е, юні спортсмени вже не такі юні, шість років занять, це вже не новачки, це вже певний досвід на шляху до мети, до успіху. То вони і спілкуються, і книжки читають, і знаходять якісь такі цікаві творчі теми. От я би побажав знайти кожному ще, окрім улюбленого спортивного заняття, ще якесь таке хобі, щоб воно було пов'язано із творчістю, із спілкуванням, і головне, щоб це були дійсно дружні відносини в команді, тому що от роки проходять, а потім згадують люди, а ми з тобою в такому-то році, в такому-то класі, в такій-то групі грали в одній команді в футбол, а потім зустрінуться десь там на рівні державних службовців чи ще якось у цьому житті і згадають, пам'ятаєш, як там захисник виконав класно свою роль. А потім через кілька років у житті інша роль вже так і в дорослому форматі буде відбуватися нова життєва історія. Отож, творче спілкування, дружні відносини от на фоні спорту, вони можуть створювати нові життєві історії, і незабаром час покаже, ми, можливо, такі історії, про такі історії дізнаємося. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.